Доброго ранку, батьки! Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас! Ми з вами вже говорили про те, що всі діти на світі, як і дорослі, мають свої права. Вони записані в міжнародному документі, який називається Конвенція про права дитини. У ній зазначено, що дітям треба давати все найкраще, щоб вони добре росли і розвивалися. Але, на жаль, не всі дбають про дітей, тому вам обов'язково треба знати ці права, щоб ви могли себе захистити. Давайте складемо квітку-пам'ятку «Кожна дитина має право» і пригадаємо, які є права. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дають йому ім'я. Підростає немовлятко, чи дівчатко, чи хлоп'ятко, разом з ним його ім'я. Ось перша пелюсточка в квіточці заповнена. Право на ім'я та громадянство. Щоб немовля швидко росло і набиралось сил, кожному потрібно правильно харчуватись та відпочивати. Тому кожна дитина має право на відпочинок та правильне харчування. Ось і друга пелюсточка вже заповнена. Право на відпочинок та харчування. Наступне правило дізнаєтесь, якщо продовжите речення. Білочка мешкає у дуплі. Правильно. Пташка живе у гніздечку. Лисичка живе у норі. Ведмедик мешкає у барлозі. Діти, у кожного має бути своє житло, щоб нам було комфортно і затишно зростати. Ми маємо право на житло. А зараз давайте проведемо пальчикову гру, яка називається «Моя сім'я». Будь ласка, підготуйте ручки та затисніть їх у кулачок.
Перший пальчик – це дідусь. А ось цей бабуся. Третій пальчик – то татусь. А ось цей матуся. П'ятий пальчик – я маля. Ось і вся моя сім'я. Коли дитина зростає, їй потрібна допомога та турбота батьків. Від цього дитина буде рости веселою та усміхненою. Кожна дитина має право на сімейне та родинне спілкування. Коли дитина зростає, її можуть спіткати хвороби. Особи, які піклуються про дитину, повинні звернутися до медичного закладу, де нададуть медичну допомогу, порадять, що робити, щоб дитина одужала. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Коли дитина підростає, вона починає ходити до дитячого садочка чи школи, де навчається спілкуватися із своїми однолітками. Кожна дитина має право на навчання. Відвідувати навчальний заклад можуть діти різні за забарвленням шкіри та зовнішнім виглядом. Ніхто не має права нікого ображати, адже всі діти рівні в своїх правах. Пам'ятайте, ніхто і ніколи не може вас скривдити, бо кожна дитина має право на захист. Ось яка квітка прав в нас вийшла. Пам'ятайте, що ми маємо ці права. Дякую за увагу. До нових зустрічей!